Ззаді є поясок і збоку мають бути поясочки. Але тут йде в обхват, бо різні хірурги і різні масштаби. Комусь треба тугіше, комусь треба вільніше.
Медики відділення загальної хірургії Хмельницької обласної лікарні на хвилі новин про передачу Україні необхідного озброєння, зокрема танків «Леопард-два», організували своєрідний флешмоб із проукраїнським леопардовим принтом. Й тепер одягаються у плямисті халати перед входом в операційну.
Прийняли рішення і пошили для нашої бригади такі костюми операційні леопардового кольору. Одягаємо щоразу. Щоразу, щоразу, коли вони стерильні, ці халати, в нас їх вісім штук. Зручно, всі заходять до нас, кажуть: о, ви леопардова команда.
Одночасно нестандартну форму можуть вдягати дві операційні бригади. Як кажуть у відділенні, така ідея – спільне рішення. До створення образів підійшли творчо. Дехто з команди доклав особливих зусиль.
Наші лікарі закупили тканину, а ми і моя сім'я, ну, взяли їх і вже пошили під замовлення, якби під свою операційну, під свою команду. За фахом я операційна <laughs> медична сестра. У мене мама швея, але мама, батько і я, ми кроїли, шили, ну, дивилися на ескіз і так виготовлювали самі.
На усе витратили добу. Окрім халатів, до набору входять шапочки, маски та простирадла у плямистий принт. Медики кажуть, мають тверду громадську позицію, тож до нових патріотичних трендів готові.